Усім привіт! Знімаю відео із-за того, що в когось проблеми з Т В С на лампі шість П тридцять шість С і шість П сорок п'ять С. От на цій лампі я тимчасово схему відключив, а на цій лампі зараз я схему буду включати. Ось тільки лампа там нагріється. Тут же видно, там спіраль гріється. Ну, це накальний такий. Зараз лампа нагріється хорошо. Отаке. То я повішав багато конденсаторів цих. І ця схема в мене краще стала працювати. Вже звук почув. Ну, конденсатори були трохи заряджені. Звісно, нікого не бахнуло. І зараз я буду провіряти сюди плюс. А тут зробив мінус такий. У паличці. Класна паличка. Коротше, зараз якось його треба положити. Ну, звук пищащий, я не знаю чого. Ну, дуга хороша. Зараз я трохи камеру приближу. Такий звук пищащий міферитом чи що. Така в мене дуга. У мене не шістсот вольт, в мене двісті вісімдесят з конденсатором тут двома. дві тисячі двісті мікрофарад і сто мікрофарад. Ой, двісті двадцять мікрофарад, би так сказав. дві тисячі двісті. Такий кондюр. Є ще помощнее кондюр. Такий вже триста тридцять мікрофарад. Ну, теж на чотириста вольт. Це від моніторів кондюри хороші. Тут спіраль не гріється. Ну, теплом віє. Лампа тут. Ух ти, накал. Ну, гаряче. Отут я повішав багато конденсаторів дуже. І вони всі працюють отакі. Жовтенькі. два і два нанофарада. Можете такі вішати, не знаю, хто як хоче. Я тут повішав, у мене дуга прекрасна. Бо якщо без них, то дуги будуть маленькі, слабенькі. Отаке може ще подумаю.
Тут такий вируб... вирубалось, вирубалась схема, трансформатор гудів там входний в гараж. Помехи создавались. Який провід може десь пробити. І ще прикольний девайс — це замикання мінуса і заземлення. Зараз детально розкажу. Берете мінус і заземляєте на дев'яту вилочку, на Т В С, іде первічка. Воно, воно як всю первічку обхватує і як екран. Я під'єднав туди і зараз обичне заземлення провід тут. Зараз буду дугувати. Ну, дуга буде більша. Якщо я якось включу, камеру візьму. Так. Коротше, якщо КЗ, щось там може згоріти. Отака у мене дуга, дугище. Ну, здорово, але з цієї лампи ще краще було. Таку дугу здорову чотири семи вижав. І щось тут не робить. Не знаю. Я всі деталі провірив, лампа робоча, все, все хорошо. Все, навіть первічка робоча, ну, щось включив, дугу один раз зробив, воно виключилося. Навіть в цьому нема проблем. Ну, діодний мост останній, але він робочий. Куди йому? Чи може це він гад? Я не знаю. Що таке прикольно? Тут все працює. Така є запасна лампа сорок п'ятка. Така схемка. Може ще по дугу йдеться. У мене десь була лампа денного світла. Не пам'ятаю де. А є економка. Можна попробувати. Позгорена. Зараз провіримо зараз. Ой, тут озоном конкретно, якщо мінус заземлити. <clears throat> Да, хорошо штирить озоном. Зараз я включу його. Тут проблемка з розеткою. КЗ було в розетці. Така дуга в лампочці. Лампа світить довольно ярко. Тут дуже хорошо. Лампочка горить.
А знаєте, з лампою денного світла ще лучше буде. Вона більшу потужність дає. І Т В С дев'яносто Л Ц п'ять не беріть, він трохи слабий. Там триста сімдесят витків. Сторічка. Ну, така в мене схемка. Я на цій щось не дуже працюю, ну, а на цій прекрасно. Я не знаю, і первічка робоча, щось тут згоріло. Я не знаю, що не тут робоча повністю. Тут нагрузки нема на одну деталь, що все хорошо тут. Я дивився, ставив без конденсатора, то дуга була реп'ястя і менша. Ну, працювало. Я думаю, це із-за повишення напряження. Я просто толком не знаю. І тут паяльник треба зачищати, бо каніфоль не нова. О, тепер чистенький. Ну, можна ставити, думаю. Ну так, якщо не зачистити, потім на другий день приходжу, а там якась фігня, коротше, це серйозно. Ух ти, лампа яка горяча. Не советую на неї воду лити, бо трісне і вже ніхто не побачить лампи. Вже буде так, як в мене. Стекло. Ну, я її на воду на неї не лив. Ну, само по собою. Гаряче. Коротше, прикольно. Таке буду скоро прибирати, таке вже серйозно дуже. Ну, таке, хто не розібрався, пишіть в коментарях, я щось туди кину теж. Всяке кину там. Поможу, хто хоче. Таке. Ще мені оця деталька нравиться. Не знаю, звідки вона. Така деталька. Щось дуже інтересно дуже. Мені подобається. Чо? Хорошеньке. Оце на кондьор на п'ятсот пікофарад двадцять кіловольт. От його і можна теж тут. Але він на кіловольт двадцять, а це шість і три кіловольт. І кондьори теж гріються, щоб ви знали. Щось дуже. Ну, може хтось пробив случайно, ще. То в мене тут є. Як бачите. Ще є десь багатенько. Коротше, хватає. Отаке.
Не знаю, діодний мост попробую змінити. Що це з цією схемою? Якась фігня, коротше, була. Ну, тут діодний мост автомобільний, він нагрівся конкретно. Ой, бляха, я за провод зачепився. Чуть лампа не впала. Вообще жопа. Жопа. Це надо, коротше, тут щось придумати, якийсь цоколь, ще щось. Ну, то це серйозно, що проводки відпадають. Я так роблю. Такий. Головне, щоб на мінус не кизе, бо згорить щось в лампі. Там капець. Це мачка така. Це ніхром, щоб лампу не давало більший ток. Більший ток, і лампа згорить. Тут ще проводки, проводки. Повно. Вчора такого павука знайшов, мощно здоровий павук. Інтересно. Да, мене раз тут коротнув провід, то було серйозно, теж на відео знімав, але не хотів викладати. О, якось причепив. Ну, серйозно провода, якщо жорсткі одножилні, то теж хорошо. Якщо обичні, теж нормально. К Т вісімсот сорок шість Б. О, да, це мощний транзистор. Мощніший за К Т вісімсот, який там, сорок шість В. Бо тут буква Б наша, українська. Камера якась тупо не вловлює. Тупо камер. Коротше так, перехідники знайшов. Та річка, але не тепла, це первічка тепла. Це охлаждається там. А що я там чую? Він за воротом вообще жопа. А ще каже, що я там такі матюки летять, вообще жопа. Ще є в мене така лампа шість Д двадцять П. І є ще один С двадцять П. Хтось може знає. двадцять один П. Кентрончик. На нього один і п'ять вольта це накал. Я вообще... В мене нема такого транса, ну, від радіо є. Да, якісь маленькі колись були. І зараз є десь, треба знайти. Коротше, тоді там підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.